Впав, вставай, що ти скиглиш? Ти ж хлопчик, терпи. Які обнімашки? Ти що, дівчинка? Ну що, куди ти лізеш? Що значить тобі погано? Тобі не може бути погано, ти чоловік. Ти справжній чоловік завжди повинен. Не знаю, що робити. Ну то вигадай щось. Ти ж чоловік. Знайомі фразочки? Я думаю, дуже багатьом. Правда, це справжнього чоловіка не треба просити. Він і так повинен. Справа в тому, що наша країна – це м, країна розлучених жінок в багатьох випадках. І не просто розлучених жінок, а жінок з дуже таким пострадянським вихованням. І з тим а, моментом, коли, по-перше, вона воспитує хлопчика постулатом «не будь таким, як твій тато», бо вона ненавидить цього тата, бо він її колись кинув. А по-друге, вона вважає, що якщо вона геть знищить всі емоції цієї дитини, право на ніжність, на пожалітись, на прояв людських емоцій, таким чином вона виховує чоловіка, маскулінність. А замість цього в нас виходять травмовані психічно чоловіки. Тобто з дитинства чоловіка позбавили права хоч іноді бути слабким, вразливим, вимагати до себе уваги і пестощів. Це не по-чоловічому. І єдине, коли вони можуть це дібрати, не втрачаючи ці альфа-мачо планки, це секс. Саме тому ролик без обов'язків набрав таку шалену кількість переглядів, бо а, історія ж набагато глибша, ніж про просто страх взяти ще за когось знову обов'язки, знову повинен. Оці чоловіки, які стрибають з ліжка в ліжко, це ще й намагання дібрати оцей тактил. Там внутрі така порожнеча, ой-ой. Тому, жінки, наші чоловіки найкращі. І вони зараз особливо, і особливо ті, хто в З С У, вони дуже сильно вимагають підтримки, і саме моральної підтримки, оцих обіймашок, гарних слів, подяки, підтримки, знання, що те, що йому страшно, йому може бути розгублений, і йому може бути морально одиноко і боляче, це нормально. Кохайте їх, проявляйте емоції, обіймайте, якщо можете фізично, якщо ні, морально. Ваша Cherrylady.